Сьогодні, 31 серпня, у ліцеях міста Дубна відбулися урочисті лінійки та навчальні заклади відчинили свої двері для учнів. Зважаючи на заходи безпеки, урочистості провели лише для учнів перших, п'ятих та 11-х класів, а також для їхніх батьків. Традиційних на таких заходах привітань ніхто не відміняв.
Світло радісно навколо, я йду у перший клас. Зустрічайте раду нас, я школярик перший клас.
Ми хочемо вчитися, радіти, сміятись і ніколи не плакати, і ворогів не лякатись. Буду вчитись я відмінно, хочу знати все, все, все. Доброго ранку, моя Україна, наше майбутнє понад усе.
Зважаючи на те, що останні півроку навчання у школах проводилось онлайн, сьогоднішній день став особливим і для дітей, і для педагогів.
Звичайно, лінійка незвична і, мабуть, це закономірно. Але сьогодні перед нами ті, які переступлять поріг нашого закладу. Це наше майбутнє.
Ціле літо працювали, щоб зустріти вас у стінах нашого ліцею. Ліцей дуже вас чекав. Ми натхненно кожного дня без вихідних працювали, щоб освітній процес і сам заклад був гарний, приємний і безпечний.
Багато хто з дітей уже встиг засумувати за своїм навчальним закладом.
Я хочу вже швидше в школу.
Я хотіла побачити своїх однокласників, сумувала за предметами.
Хочу, щоб однокласники мої вже вернулись з-за кордону і ми всі з ними зустрілися, як раніше.
Для батьків свято першого дзвінка теж пройшло хвилююче, адже саме вони передусім турбуються за безпеку і навчання своїх дітей.
Найбільш хвилююче, що в такий час, що наші дітки, на жаль, не змогли повноцінно зустріти цей дуже важливий день. Але разом із тим дуже вдячні за те, що наші ЗСУ дали нам можливість взагалі прожити цей день.
Прикро, що відбуваються ці всі заходи в воєнному стані, але ми не можемо відійти від тих реалій сьогодення і вимушені до них пристосовуватися. Відповідно, дітки повинні піти до навчальних закладів, вчителі повинні навчити їх всього.
Перші уроки у цьому навчальному році присвятили саме безпеці. Опісля для дітей провели тренувальну повітряну тривогу, де учні відпрацьовували план евакуації та мали змогу познайомитися з оновленими укриттями, які упродовж літа готували для них у кожному ліцеї. Таким чином, в укриттях для дітей облаштовані цілі класи.
Ми, мабуть, перескочили вище своєї голови, тому що за цей строк ми зробили 13 укриттів.
Це 5 протирадіаційних укриттів, які є в нас наразі при третьому, п'ятому, шостому, сьомому та восьмому ліцеї і 8 найпростіших укриттів. Освічена людина завжди буде залишатися вільною, а Україна і українці завжди будуть, є вільними людьми. Тому здобувайте освіту, я вас до цього закликаю, показуйте максимально можливі знання, які ви тільки можете здобути в закладі загальносередньої освіти. Це буде ваша перемога на освітньому фронті.
Нам зробили гідроізоляцію, нам зробили відмостку, нам поклали асфальтно-бетонне покриття для того, щоб вода стікала не до стін ліцею, а від стін ліцею. Ми поміняли освітлення, зробили аварійне, поміняли двері.
Деяким навчальним закладам до свята подарували генератори. Цього дня також дякували захисникам України та згадували загиблих у війні. І єдиним бажанням у дітей, їхніх батьків та педагогів є можливість мирно навчатися у рідних стінах та перемога над російським загарбником.
Мирних, гарних днів в навчанні. Ось першачкам аж дійти до 12 класів, а випускникам безмежно вдячний за те, що вони сьогодні так гарно привітали наших першачків. Просто хочу побажати всім діткам, щоб вони мирно вчилися, щоб було безхмарне небо і щоб не було війни.